Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є, глава 1, вірш 5. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Читаємо вірш на санскриті. Дріштакетушчекітана Кашіраджаща Вір'яван Пуруджит Кундібходжаща Шайб'яща Нарапунгаваха. Дріштакетушчекітанаха Кашіраджаща Вір'яван Пуруджит Кунтібходжаща Шайб'яща Нарапунгаваха. Дріштакетушчекітанаха Кашіраджаща Вір'яван Пуруджит Кундібходжаща Шайб'яща Нарапунгаваха. Послівний переклад. Дріштакету, Дріштакету, Чекітана Га, Чекітана, Кашираджага, Кашираджа, Ча, також, Вір'яван, дуже могутній. Пуруджит, Пуруджит так і перекладається, Кантібходжага, Кантібходжа, Ча, також, Шайб'яща, Шайб'яща, Шайб'я, Ча, також, Нара Пунгавага. Нара Пунгавага – це герой серед людей. Ми далі продовжуємо прославляти тих воїнів, які знаходяться на полі бою. <clears throat> Серед них є такі, це переклад уже. Серед них є й такі видатні, відважні й могутні воїни, як Дріштакету, Чекітана, Кашираджа, Пуруджит, Кунтібходжа й Шайп'я. Ще раз почитаємо вірш на санскриті. Дріштакетуш Чекітанахан, Кашираджа Вір'яван, Пуруджит Кунтібходжаща, Шайб'яща Нарапунгаваха. Ось такий короткий вірш. Санскрит, він співається. От, старайтесь співати, знаходити цю мелодію. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.